Нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві й Богу нашому.
Благослови душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповідання велеліпота облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покривай водами привискрене своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творя ангели своя духи, і слуги своя пламень огнений.
Основає землю на тверде я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко ризу одіяння, на гори стануть води.
От запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться.
Восходять гори на свої полю міста, еже основалися.
Преділ положил єси, його же не прейдуть, ніже обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води.
Напаяються звірі сильні, ждуть на гриф жажду свою.
На тих птиці небесні привітаю, то середі каменя дадять глас.
Напаяй город привиспрених своїх, от плода діл Твоїх насититься земля.
Роззявай траву скотом і злак на службу чоловіком.
І звеси хліб от землі, вино веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить.
Наситяться дерева польна, кедри ливанські, же єси насадив, там птиці возніздяться.
Єродіво жилище предводительствує тіми, гори високі, ленім камінь прибіжище заяце.
Сотворили луну времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і виснощ, ниже пройдеться звірі добраві.
З ким не рекаєш і восхитити, взискати от Бога пишу собі.
Осія сонце й собрашися, і в ложах своїх лягуть.
І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворив єси, і сповнися земля твари Твоєя.
Сіє море велике і пространное, там гади вже ніж числа.
Животне мале з великими, там кораблі приплавають.
Змійся його же создалися ругатися йому, всяк тобі чає дати пише їм во благо врем'я.
Давши тобі їм соберу, отверш тобі руку всяческа, ісполниться благости.
Отвращиш тобі лице возм'ятуться, отимеши дух і щезнути вперш свої возвратяться.
Послиши духа Твоєго і созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх.
Призирай на землю творя і трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсть.
Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся Господі.
Да іщезнуть грішниця у землі, беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і виснощ.
Яко возвеличся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворили єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишнім мірі і спасенні душ наших Господу помолімся.
Господи, помилуй.
В мірі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем со вірою, благоговінням і страхом Божим, входящих вонь Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшим Вселенстім архієреї Францисці Папі Римстім, о блаженнішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященніших архієпископіх, митрополитіх, боголюбивих єпископіх наших, чеснім пресвітерстві во Христі діаконстві, о всем причті люди Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обители сей всяком граді, весі страні, вірою живущих в них Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздухові, изобилии плодов земних і временних мирних Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных і о спасенні Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякої скорби, гніва й нужди Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіми святими пом'янувши самі себе, друг друга і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
До Господа в скорботі моїй візвав я, і Він почув мене. Господи, визволь душу мою від губ неправедних та від язика облеслого, що дасться тобі або що доложиться тобі до язика облесного, стріли сильного нагострені з вугіллям пустинним. Горе мені, бо вигнання моє затягнулося, осів я межи шатрами кидарськими. Довго прожила у вигнанні душа моя, з ненависниками миру я був миролюбний, коли промовляв до них, воювали зо мною даремно. Зводжу очі мої в гори, звідкіль прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що сотворив небо і землю. Не дасть похитнутися нозі твоїй, і не задрімає хоронитель твій. Ось не задрімає і не засне хоронитель Ізраїля. Господь охоронить тебе, Господь покров твій по праву руку твою. Удень сонце не опалить тебе, ані місяць уночі. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою Господь. Господь охоронить вхід твій і вихід твій віднині до віку.
Зрадів я, коли сказали мені, додому Господнього підемо. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме. Єрусалим збудований, як місто, чиї будівлі злиті воєдино, бо туди зійшли покоління, покоління Господні, на свідоцтво Ізраїлеві сповісти ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида. Просіте ж миру для Єрусалиму, і хай буде достаток у тих, що люблять тебе, хай же буде мир у мурах твоїх, і достаток у вежах твердинь твоїх. Задля братів моїх і ближніх моїх говорив я мир тобі, задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі, до тебе, що живеш на небі, зводжу очі мої, ось як очі рабів до рук господарів своїх, як очі рабині до рук господині своєї, так очі наші до Господа Бога нашого, допоки ущедрить нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надміру сповнилися ми зневаги, понад міру сповнилася душа наша, знущання ситих та зневаги гордих. Якби не Господь був з нами, нехай же скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали люди на нас, справді живими пожерли були б нас, коли розлютилася злоба їх на нас, справді вода потопила б нас, половоддя прийшла душа наша, справді прийшла душа наша, воду нестримну. Благословен Господь, який не видав нас на здобич зубам їх, душа наша, як пташка, визволилася із сіті ловців, сіть розірвалася, і ми визволилися. Поміч наша в імені Господа, що сотворив небо і землю. Славу Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Паки, паки, миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу, Богородицю і Пресну Діву Марію, з усіми святими пом'янувши самі себе друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, і Твоє есть царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устам моїм і двері ограждення у снах моїх.
Не уклони серце моє словеса лукавствия, не вшивати вини о грісі.
На чоловіка ділишом беззаконніє, не сочтуся со избранними їх.
Накаже неправедник милості обличить м'я, і лиже річно не намастить глави моєя.
Яко еще й молитва моя в благоволеннях їх, пожерти биша при камені судії.
Услышася глаголи моя возмогоша, яко толща земли просідеться на землі, розточишся кості їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах на Тебе душу мою.
Сохрани м'я от сіті составишами, і от соблазн ділиши беззаконніє.
Падуть во мрежу свою грішниці, єдиниця здонде же прийду.
Гласом Господа воззвах, гласом Господу помолиться.
Пролію пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай ще зато от мене руку моєму, і ти познала стези моя.
На пути сям, бо не може хождах, скрише сіть мені.
Смотрях одесную возгляда, і не пізнає й мене.
Погибель бігство от мене, ні зискай душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, час мій на землі живий.
Воньми молення моєму, яко смирихся зіло.
І збави м'я от гоняших м'я, як укріпишеся паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі глас молення моєго.
Аще беззаконня назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко Тебе очищення єсть. Прелесть связал єси, Господи вояжем, і в темниці апостоли заключаша, тім життя любов'ю почитаєм, і вірою вериги облобизаєм Твоя, от них же почерпаєш здравие тілесе і душі спасеніє, по долгу восхваляєм Тя, Боговиче, безплотних собесідниче.
Імене ради Твого потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Прелесть связал еси, по Господи в'яжем, і в темниці апостоли заключаєм, тим же тя любов'ю почитаєм, і вірою верою облобизаєм Твоя, от ниже почерпаєш здравие тілесе і душі спасеніє, подолго восхваляєм Тя, Боговиче, безплодних собесідниче.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа, того бою разум приемлют, неразумием одержимии, язиком многосіменне роди первіє, і їх же образ показа с висоти носим, сосуд вміщаєш всякое животное апостоле, тим же всяк тя возраст славит, поклоняяся, яже носилися к веригам, за Христа усердніше.
Яко Господи милость мною на избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаконий Его. Тобою разум приемлют, неразумием одержимії, язиком многосіменні роди первії, і же образ показався святий носим, сосуд внутрь вміщаєш всякое животное апостоле, тим же всяк тя возрат славить поклоняяся, я же носили себе ригам за Христа усердніше.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Єго ж отверглися єси судима, восставши воспілися із мертвих апостоле, і проповідал єси В конціх міра, Бога же і чоловіка, благостю мною земним приобщившася, тим же любов'ю тя блажим, Петре, поклоняєшся, яже носили веригам, за Христа преславне.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает во век. Его же отверзся еси судима, восставша воспелися из мертвых апостоле, и проповедовал еси концих мира, Боже человека, благостью мною земных приобщившася, и любовью тя блажим, Петре, поклоняющийся, яже носили себе ригам, за Христа преславне.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, днесь нам основання церкви, Петр камень віри, предлагає чесния своя вериги, в душевне благочестіє, прийдіте всі сія облобизающе, благохвальними пісьми того вінчаєм. Радуйся, тепле віри поборниче, іже теплим разумом Христа ісповідав, і Сина Божия в дерзнованні мнозім. Радуйся, вселенне радование, і небесного царствія ключарю, благодать подавай любов'ю тя чтущим, і чесниє Твоя вари облобизаючим желанієм, яко предстоя престолу всіх царя Христа, молитву творя о нас, совершающих пам'ять Твою.
І нині присно, і во віки віков. Амінь. Чоловіколюбія Твого пучину, і благоутробія Твого глибину, і благости щедроти неисчетния, покажи, пречистая Діво, на мені окаяннім, утоли пажит гріховною, ціломудріє подавши, соблюди з душею тіло моє нескверно, я же Спаса родшая,
Премудрость прості.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога.
Видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога доста.
Достоїн єси во вся времена під бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир тя славит.
Ними Воньмім мир всім, премудрость воньмім.
Господь услышит мя, внегда воззвати к нему.
Внегда призвати ми, услышим я Бог правди моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему.
Господь услышит мя.
Внегда воззвати к нему.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданням Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершена, свята, мирна і безгрішна у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мірові у Господа просім.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христовім просім.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твого благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Яко блудний син придох аз щедре, прийми м'я припадающого, яко єдиного от наємник Твої, Боже, і помилуй м'я чоловіколюбче. Тебі возведох очі мої, живущому на небеси, се, яко очі раб в руку Господі своїх, яко очі рабині в руку Госпожи своя, так очі наші ко Господу Богу нашому, донде же ущедрит ни.
Яко впадив разбойників уязвлен, тако я спаду от многих гріхов, уязвлена моя єсть душа, кому прибігну повинний аз, токмо к Тебі благоутробному душа мовчу, і зми м'я, Боже, великою Твою милость.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помного ісполнихомся уничиження, найпаче наповнися душа наша поношення гобзующих і уничиження гордих. Святії мучениці, іже добрі страдавше і вінчавшеся, молітеся ко Господу, спастися душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, паки на степний предстатель, совозвизає к духовній трапезі, Петр камінь віри, чесний я своя вериги предложив нам, якоже снітного ціну, недугу во врачевание, скорбящих во утішеніє, пристанище обуреваємих, прийдіте всі сія облобезающе, того прославшого молим, молитвами о Христе спаси душі наша.
І нині присно, і во віки віков. Амінь. Ніхто же притикає к Тебі, посрамлено от Тебе ісходить пречисте Богородице Діво, но просить благодати і приємне дарування к полезному прошенію.
Нині отпущаєши раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси уготовав пред лицем всіх людей, світ во откровеніє язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посвяти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно, во віки віков.
Амінь. Рима не оставль, к нам пришелися чесними веригами, яже носилися апостолу первопрестольне, їм же вірою поклоняющися молимся, Твоїми к Богу молитвами, даруй нам велію милость.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Богородиці перевіжлені пред Отцем грішні і смиренні, і припадем покаянні, зовуши із глибини душі, Владичице, помози на немилосердовавши, почисти погибає множество прегрішень, не отврати Твоя рабичи, Тя бо єдину надежду імами.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Франциске, Папе Римском, о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, о преосвященнейших архиепископах, митрополитах, боголюбивых епископах наших, и о всечестнейшем отце нашем игумене Иосафате, о служащих и послуживших во святій обители сей, і отців наших духовних, і всей во Христі братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, затворящих нам милостыню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь. Чесніший Херувим і славніший без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Премудрость. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чесного і славного пророка, предтечі Крестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостол, блажених преподобномучених Климентія, архімандрита Унівського Леонтія Екзарха, і поклонення чесним веригам святого і всехвального апостола Петра, і всіх святих помилуйте і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.